У ніч із неділі на понеділок вчинено напад на громадську приймальню Андрія Матковського. Про це говорять представники штабу кандидата у нардепи. Зловмисники вкинули невідомий предмет у вікно приймальні, яка знаходиться на провулку Клубному чотири А. Що саме було кинуто – запалювальну, шумову гранату чи щось інше – з'ясовують правоохоронці, повідомляє довірена особа Андрія Матковського Віталій Нікіпєлов.
Ситуація нагніталась не один день. Були провокації, обклеювалось, були намагання зірвати зустрічі, обклеювання наших агітаційних матеріалів образливими листівками. Нашим агітаторам погрожували. На зустрічі кандидата неодноразово приходили молодики, які намагались зав'язати бійки. Ми підозрюємо, що вчора за автомобілем кандидата було спостереження.
Працівники приймальні підозрюють у нападі радикально налаштованих опонентів. Напад на штаб Андрія Матковського підтверджує і Михайло, представник громадської приймальні, який тої ночі здійснював чергування.
Близько третьої години ранку м, почули шум, і коли вибігли м, подивитися, побачили розбите скло на тій стороні дому. От, е, кинулися, пооткривали кабінети, коли не побачили, хоч де воно було і що. Вийшли, то вже нікого не було.
За словами Віталія Нікіпєлова, під час нападу Андрія Матковського у приміщенні не було. Хоча напередодні ввечері допізна він проводив там зустрічі із виборцями. Тому зловмисники могли думати, що кандидат у нардепи був у штабі. На місце злочину була викликана міліція, проводиться перевірка. Нагадаємо, Андрій Матковський балотується по сто сорок п'ятому округу у народні депутати України.